Привіт, друзі! Тут в мене дуже неприємні новини. Значить, оце листочок відпав з цієї сторони і почав відсушуватися, жовтіти квітконос. І вже дуже вона багато квіток скинула. Це рожева, це та, що відцвітає, Пінлонг Чері. А ці жовті квіточки масово просто ось скидає з цього квітконоса. Зараз буду дивитися, розбиратися, в чому там причина. І ось я, як завжди, готую перед роботою інструменти, обробляю все спиртом. Ось таким. Спочатку треба зняти залишки оцього листочка, який відпав, і подивитися, що там на шиї. Ось я зняла цей листочок і бачу там залишок старого квітконосика сухий. І треба його відрізати. А також мене непокоїть оце пожовтіння і цього листочка. Так що боюся, що прийдеться розкопувати цю рослину, діставати її з горщика і дивитись, в чому ж там причина. Ось я прибрала залишки цього квітконосика і начебто нічого такого страшного там не бачу. Але все ж таки чомусь оцей листочок почав світлішати від шиї. Дивимося тут. Тут теж я нічого страшного такого не бачу. Нижче, дивлюся нижче, там, видно, я змазувала топоджином вже цю шийку, бо була вже така проблема, що жовтіли листочки від шиї. Змазувала, значить, цю шийку, і там теж нічого не бачу. Отже, я приймаю рішення змазати оце місце також топоджином, зрізати оці залишки старих квітконосиків, щоб всюди засіб попав у всі отвори. Так, що ми тут бачимо?
Наче нічого страшного немає, але ж все ж таки щось тут не так з нею. Чи вона відцвітає природним шляхом, чи щось з нею відбувається. Поки що не зрозуміло. Так, і ось я зрізаю оцей пожовтілий квітконос, який все одно втратив всі свої квітки, до самого-самого низу. Ось так. Ось він впав. Шкода, звісно, цих. Але він пожовтів і з нього вже нічого не буде. Він не життєздатний, на жаль. До самого низу, де ще є ось це розгалуження, яке ще зелене і цвіте. Тобто я ще не знаю, чи це природнє вже відцвітання. Ось і тут ми бачимо, квіточки підцвітають. Але поки що я не бачу тут пожовтіння квітконоса. І це саме над цим місцем, на якому був оцей жовтий лист. Зараз все це ретельно змажу топоджином. Топоджин краще за все допомагає рятувати рослини. А потім, мабуть, коли настане час поливу, полью цю орхідею казуміном, який я придбала щойно вчора, він до мене приїхав. Ще таке спостереження. Значить, ви бачите, тут дуже багато коріння і, можливо, цю орхідейку потрібно вже пересаджувати в більший горщик. Ну, не зовсім в такий, як для слонів, але в трошечки ширший, можливо. Ось тут повилазили корінчики. Корінчиків дуже багато, вони хороші, всі здорові корінчики. Отже, можливо, треба її, коли вона відквітне, просто вийняти з горщика і подивитися її кореневу і, можливо, пересадити в більший горщик.
Ось я зробила обробку всіх цих місць, які вам показувала, топоджином. Ось це жовте, таке яскраве, помаранчево-жовте, навіть рожевате таке. Це топоджин. Унизу там темне жовте, навіть горчичне, це старі шари топоджину. А оце все те, що я тільки но помазала. Значить, що я вам хотіла ще сказати, звернути вашу увагу. Ось ця жовтизна на цьому листочку, вона не являє ніякої небезпеки. А чому? Як це можна показати, дивимося на оборотну сторону листочка і бачимо там старі-престарі набряки. Отже, ця жовтизна походить через те, що на зворотній стороні листочка є набряки. І вони так отображаються на лицьову його сторону. Якось її треба перевернути, щоб показати. Ось бачите, оце набряки, оці плямки. І тому цей листочок, який з набряками, і, здається, з таким нерівним забарвленням. Я не вбачаю тут ніякої загрози поки що. І не бачу сенсу розкопувати рослину зараз. Але коли буде полив, я її пролью казуміном, який придбала недавно. І чому листок пожовтів? Він міг пожовтіти і через те, що тут такий осередок під ним був корінців і квітконосів старих, які я позрізала. Переплутаний клубок просто. І це могло якось посприяти тому, що листочок почав жовтіти. Отже, це не обов'язково якась хвороба. Хвороби я там не побачила. Щодо оцього квітконоса, який пожовтів, то теж це може бути ознакою того, що рослина вже відцвітає. Вона просто вже почала відцвітати і скидає бутончики, і ось цей скоро скине, він ще тримається, я його не зриваю. Але, на жаль, Ці рослини, парфюмерки, вони не квітнуть довго. Її період цвітіння завершується, отже, вона починає скидати квіти і відцвітати. Такий мій висновок з цієї всієї картини. Ну, звісно, що буду спостерігати і дивитися, щоб не було ніяких погіршень. Сподіваюся, і не буде. Тут ще є один бутончик, сподіваюся, що він ще проквітне. Хотілося б на це сподіватися. Є ще гілочки, може вона, якщо не відсушить ці квітконоси, я не бачу, щоб цей квітконос ще жовтів. То будемо сподіватися, що, може, вона ще порадує мене своїм цвітінням. Моя улюблена сонячна красуня, яку я отримала ще у 2022 році. Тобто вона вже в мене не один рік радує мене своїм цвітінням і дуже мені подобається, і пахне, і підросла за цей рік дуже добре. І які в неї, звісно, що тут є і механічні пошкодження, бо тут котики по ній плигали, це від котика залишилося. Отже, не без того, що котики теж свої сліди залишають. Отже, я її дуже люблю. Дякую за перегляд. До наступних відео. А це вам трохи фото з моєї вчорашньої прогулянки, коли я ходила на пошту забирати нову орхідею.